Байки.
Байки!
Байки. Байки.
Байки!
На всі смаки.
Байки!
Байки. Байки, байки, байки. Це супер клас. Сірки, сірки, сірки.
Усі до нас!
Байки на всі смаки. Де перевершено. Байки, байки. Дитяче кіно. Байки, байки. Дитяче кіно.
Байки!
Слово на К. Кажи швидко.
Кабачок, тепер тобі теж на К.
Кукурудза.
Зараховано.
Вітаю.
Привіт.
Яку гру граєте?
Слова — це дуже цікава гра.
Як вас звати?
Мирослава.
А я Аріна.
Гарно, мені більше подобається ім'я Аліси.
Чому саме Аліса?
Поясни.
Я вирішив, мою майбутню дружину буду звати Аліса.
Ха-ха. Дивно, тоді тобі он туди.
Серйозно?
Іди, сам побачиш.
Аліса.
Я, я і я.
Що, троє? Ти любиш морозиво?
Дуже і капібару, а що?
А ти?
А я люблю піцу, у чому справа?
А ти?
А я люблю ляльок, вони такі гарні.
Я на хвилинку. Ви це спеціально?
Може так, а може й ні.
Хочеш пораду? Починай записувати, хто є хто.
Ага, Аліса капібара. Аліса піца, Аліса яйка.
Ну що, знайшов майбутню дружину? Чи одразу на трьох одружишся?
Ти чому пішов від нас? Ми тебе налякали? І навіщо ці запитання?
Ти якийсь дивний.
Це ти любиш яйок?
Ні, це я. Ні, стоп, це не я. Ні, це вона з лялькою.
А ти з капібарою.
Хто і хто?
Вони вже самі заплутались. Він взагалі нічого не розуміє. Треба втрутитися. Так, треба його врятувати.
Ми тебе заплутали. Ти сам не очікував.
Ну що, Аліс, тут багато?
Чому ти стоїш? Приєднуйся до гри. Що вибираєш? Капібару чи піцу?
Може, краще в ляльки пограємо?
Ну як, тобі досі подобається це ім'я?
Знайшов свою Алісу?
Аліса!
Що?
А ти працюєш в тому самому місці?
Там, де ти мене вперше побачив.
Так, маленька Аліса, як в дитинстві, багато років тому.
Я завжди пам'ятаю той чудовий день.
Я придбав два квитка у кіно на вечірній сеанс. Чекаю після роботи.
Назаре, ти такий романтичний, як завжди.
Це казкове місце Аїс.
То кого ти вибереш? З ким будеш гратись?
Може, зі мною я найкраща.
З вами всіма весело. З вами теж.
Навіть без імені Аліса? Може, все-таки ім'я не головне?